Спортивні рекорди тривають секунди, а пам'ять про них на поштових мініатюрах залишається назавжди. Поки наші атлети готуються до стартів в Італії, в Ужгороді історію цьогорічної зимової олімпіади вже закарбували традиційною регіональною філателістичною виставкою «Закарпатолімпфіл дві тисячі двадцять шість». У її відкритті взяли участь представники влади, відомі тренери, керівництво Закарпатського обласного відділення НОК України, спортивних товариств і федерацій, юні спортсмени, ветерани спорту, філателісти.
Сьогодні стартує новий вид марки. Це марка, яка, знову ж таки, об'єднує всі континенти світу, тому що саме в Італії представлені всі континенти світу. І марка є єдністю миру, єдністю дружби, єдністю взаєморозуміння, єдністю толерантності і, саме важливе, перемоги. Перемоги, на яку ми всі чекаємо.
Сьогодні це саме у нас відкриття Олімпійських ігор в Італії. Цей захід присвячений саме цьому святу. Значить, у нас, звичайно, ініціаторами цього це є наші філателісти місцеві закарпатські, ну, звичайно, Укрпошта і Національний олімпійський комітет Закарпаття.
Виставка доволі представницька навіть в умовах воєнного стану.
Я хочу зразу сказати, що це вже сьома виставка. Ми з чотирнадцятого року проводимо кожні два роки, коли проходить Олімпіада. На цій виставці у нас тридцять, більше тридцяти представників. На двадцяти, на, на п'ятдесяти стендах вони представлені. Ми ще не змогли всі виставити, бо бажаючих було більше. Але ми представили те, що нам зараз допомогли. Ми маємо складнощі з тим, що е, не можуть вільно пересуватися по нашій країні машини зі стендами, тому нам дають менше. У нас були виставки, коли ми мали п'ятдесят стендів, тоді ми могли представити усіх і учасників. Зараз менше, тому що, ну, обставини такі в країні. У нас зараз тут, ну, двадцять п'ять стендів, або з двох сторон, то п'ятдесят, п'ятдесят ми можемо представити.
Під час відкриття виставки відбулося спецпогашення марки.
На марках зображені види спорту, які будуть, ми так думаємо, що вони будуть головні представляти наших спортсменів, бо завжди спортсмени, види спорту ті зображуються на блоках, які ми маємо надію, що будуть у нас медалі. Ми не знаємо, будуть чи ні, але ми бажаємо нашим спортсменам, щоб вони завоювали медалі, щоб ми могли ще один блок. Якщо вони завоюють, може буде блок, де буде надрук, що наші спортсмени мають якісь медалі.
Власне, виставка сьогодні єдина така в Україні. Відвідувачі зможуть ознайомитися з експонатами від олімпійського чемпіона, про першу олімпіаду і з різними тематичними блоками. Закарпатолімпфіл двадцять шість діятиме безкоштовно з шостого до десятого лютого в Центрі олімпійської підготовки.